Скажіть, чи слідкуєте ви за перебігом виборів?
А, Звичайно, слідкую за перебігом виборів і сама приймала активну участь, була членом Д В К на дільниці. Е,
Так, ходив голосувати, так як і всі люди, які, в принципі, хочуть якісь зміни.
В какой-то мере слежу.
Вже отслідкував, тому що вже закончились.
Звичайно, як свідомий громадянин України, це ж, це ж наш, мало то, що участвувати, це ще наш обов'язок і слідкувати, кому влада припаде.
Чи очікували ви, що Народний фронт та Блок Петра Порошенка займуть перші позиції?
Ну, звичайно, очікувала, тому що е, президент наш е, є людина дійова, нормальна, на своєму місці, і він е, е, прикладає дуже багато своїх зусиль. Е, прем'єр теж не сидить, склавши руки. Тому довір, довіра народу до них оправдана. Я так думаю, що ці люди дійсно гідні цих голосів, які вони отримали на теперішніх виборах.
Ну, в принципі, це було прогнозовано, тому що потужна рекламна кампанія. І за того, мабуть, пройшли багато і тих об- е, регіоналів туди, що, що вони мають досвід і е, робили дуже серйозну потужну рекламну кампанію.
Перші позиції.
Пока положительно. А дальше будет видно по обстоятельствам, как они работать будут.
А як ви ставитесь до того, що Комуністична партія вперше в історії не пройшла до Верховної Ради?
Ну, слава Богу. Хай би так було і надалі.
Комуністи, ну що це вже наше прошле, можна сказати.
Могу сказать одно: наконец-то.
Верховної Ради.
Дуже добре, дуже добре. Тому що вони мутили, мутили воду і домутилися.
Ради.
Ну, це дуже добре. Це, це зараза нас вже, як би сказати, гнітила е, не один десяток років. Так що і, а, і- а з них то толку там в Верховній Раді.
А як ви оцінюєте те, що опозиційний блок, який представляють р- колишні регіонали, пройшов до Верховної Ради?
Ну, якщо брати нашу західну, е, наш західний регіон, то навряд ли би оп- опозиційний блок пройшов би.
Ну, як, яке може, може бути ставлення? Іде війна на Сході, а вони голосують за опозиційний блок. Я не розумію.
Ну, не особенно хорошо, конечно. Но, может, что-нибудь еще помогут социальному блоку. Ну, конечно, ре- э, регионалы уже себя свое Их песня спета, конечно, но
А ще скажіть, наскільки прогнозованим було те, що дев'ятнадцятий округ обрав своїм представником Ігоря Гузя?
Ну, молодий, е, талановитий, нормальний, е, людина, яка зможе щось зробити для свого міста, для свого народу, для західної країни. Будемо надіятися, що він е, підтримає нас і, е, як с- е, як то кажуть, е, не впаде обличчям в грязюку, так як, ну, багато це, коли люди добираються до влади, так грубо говоря, вони зразу забувають про своїх виборців, про свої прямі завдання і зразу починають, так сказати, працювати на свою кишеню. Будемо надіятися, що він буде краще, що він буде достойний, що ми на цей раз це не, не прогадали.
Хотіли не, по-перше, перезмін люди, по-друге, хотіли якусь молоду людину. Бо постійно туди перлися, як то скажеш, дивишся на е, бюлетень і якийсь там сорок якийсь рік. Люди відреагували на те, що була молода людина, була також потужна, серйозна рекламна кампанія. Хоча я не думаю, що його так багато людей знали, але все ж відредагували, відреагували на те, що якесь молоде лице з'явилося.
Я его не знаю лично. И даже не голосовал за него, и ни представления не имею об этом человеке, как о человеке, как о депутате или еще каком-нибудь.
А що ви можете тепер йому порекомендувати, як депутату від дев'ятнадцятого округу?
Пусть народ слушает.
Вступити в коаліцію, знайти нормальних, е, як би сказати, ми, ми бачимо, хто зараз на Волині, одні мільйонери і мільярдери. Ну, відокремитись від них і робити ту політику, на яку казали виборці.
Побільше прислухатися до простого народу, е, допомогти, що от в місті Нововолинську безробіття є в нас дуже велике, може щось допомогти, може якихось інвесторів притягнути в наше місто. Е, м, Бути простим, ніколи не зазнаватися, і щоб влада його не зіпсувала.